Арестович на перших порах був таким доволі міцним заспокійливим. Я навіть з огляду на мікроклімат думок навколо себе, я тут була і під час окупації Київської області, я живу під Києвом, зовсім близько з Гостомелем, з Бучею, з Ірпінем, тому я тут була, і цей мікроклімат був дуже заспокійливим без окупування там Новопасіту Арестовичем. Потім, я пам'ятаю, я завезла дітей в Польщу, я йому написала навіть смс-ку, спитала з приводу того, ну, скільки ще часу нам потрібно, він же знає внутрішню там всю історію, бо ми не мали доступу до розуміння, на яких рубежах, скільки їх там вбито, яким чином, де вони стоять, як ми збираємось діяти, тобто які плани у нас. То він теж мене заспокоював. Але потім те, що відбувається зараз, ти маєш розуміти, що це в основному відбувається, ну, виходить для зовнішньої аудиторії. Я не думаю, що хтось серйозно дуже, ну чесно, ну що хтось серйозно дуже ставиться до майбутньої політичної кар'єри Арестовича. Тобто він сам доволі іронічно до себе ставиться, попри любов, безумовно, до внутрішнього Олексія, але в будь-якому разі я не думаю, що хтось буде за нього голосувати і він буде претендувати на щось. Всі прекрасно розуміють його функцію. Подоляк те саме. Мене турбує інша історія. Мене турбує історія в цілому, те, що відбувається в рамках нашої медійної стратегії, мені дуже нагадує Російську Федерацію. І ти кажеш, здивована, що взяли в марафон. Ну, це було так, я єдиний, з ким спілкуюся, попри сварки і незгоду з багатьма речами, це Кирило Тимошенко, замголови Офісу президента, бо я знаю його 100 років, ще до того, як він взагалі до Зеленського доторкнувся там в плані політики. Тому я йому написала, що у нас є такий фільм, і це буде злочином, якщо ви його не покажете. Якщо ви відрубали можливість широкій аудиторії дивитися телеканали, про що теж з ним була моя розмова, то дайте можливість побачити цей фільм. Він сказав: окей, звичайно, давай ми покажемо. Ну, і я так розумію, що вони його в четвер покажуть ввечері, в 23-й годині в марафоні. Але це поодинока історія. Так, в принципі, позиція лишається позицією. Тобто ми відсіяли, на їхню думку, вони відсіяли, на їхню думку, політичних опонентів, які якимось чином з допомогою певних продуктів можуть шкодити рейтингу влади, бо військовий час не на часі, зараз має народ бути разом, а це буде розкольницька історія. І не дали ніякого шансу випускати продукти мені там Я не знаю, я вже Кирилу напряму питала, кажу, чи мої продукти тебе не задовільняють? Люди говорять різні думки, ну абсолютно, от різні. Він говорить, ну ти ладно, а от там хто-то, Олексій Гончаренко або ще хтось, як ми можемо, це ж буде. Я кажу, так буде баланс думок, навпаки. Ну, словом, у них є якась своя позиція, вона безумовно абсолютно політична, вони захищають своє і будують шлях до майбутніх виборів. Але я думаю, для всіх очевидно, що людина, яка виграла війну, а ми війну виграємо, я маю на увазі, яка була на посаді президента країни, яка виграла війну, вона матиме, ну, електоральну, я думаю, прихильність значної кількості людей. І я не буду тобі казати приклади з історії, коли там Вінстон Черчилль
Програв.
програв, був винний у багатьох речах, про які стали говорити і в процесі війни, і після неї. Ми ще не знаємо з вами багатьох речей, починаючи від історії з шашликами, закінчуючи там історії зі здачею кількох важливих місць на півдні України. Ми не знаємо, чому так сталося і чому були озвучені наміри, вірніше, відсутність намірів росіян нападати в ті дати, чому влада озвучила інакшу позицію, адже весь світ кричав про це. Тобто дуже багато таких історій і корупційних схем, які в тому числі стосуються і допомоги з боку Заходу, вони теж є. І я впевнена, що зараз, якщо мене дивиться влада, вони час від часу дивляться, вони розуміють, про що я. Гроші величезні заходять в Україну, як вони розподіляються, на жаль, ніхто не перевіряє, особливо, якщо це не стосується зброї, а у нас ще є гуманітарні цілі і все решта. Ось тому після війни я впевнена, що попри те, що влада обрала таку позицію, відштовхнувши, на їхню думку, опозиційних журналістів і телеканали, все одно є інтернет. І слухай, Оленко, ну ми теж в трендах регулярно буваємо. Є мої колеги, теж в трендах регулярно бувають з тими чи іншими випусками. Ми все одно лишаємося доступними для глядача, а люди, які набирають стільки переглядів російськомовні, їх дивиться, уяви собі, яка аудиторія? Україна частина, Росія і всі страни пострадянського простору, і всі люди російськомовні, які живуть по всьому світу. Ти можеш собі уявити цифри? Ну, тому це логічно, війна, країна наша в центрі всіх новин, і вони говорять росіянин і українець, той розповідає, що відбувається там, і думки суспільства, він ще адвокат, і перипетії внутрішні, а цей розповідає, що тут. Тобто ти дивишся реально репрезентація думок двох країн. Хоча це, по-чесному, не відповідає дійсності. Ну, що можуть вони таке глибоке знати, щоб повідати це глядачу? А розмірковувати, сидіти щодня, ну, слухай, набирає результат, значить, це комусь потрібно. Ось, тому мої думки такі, я дико незадоволена тим, що відбувається з марафоном, дико незадоволена, і мені дуже сумно, що глядач не бачить різноманіття, але їхні цифри, ну, зараз не вимірюються, та, бо війна, але їхні цифри, повір, не такі високі.
Так.
Але знаєш, яке питання ще от дуже сумне? От ми от про це не поговорили, а це насправді навіть важливіше, ніж ці от попередні думки про військовий час і обмеження. Вони ж левову частку продуктів роблять за рахунок грантів. Ці гранти розподіляються з боку міністерства, в тому числі Міністерства культури і інформаційної політики. І інколи, я от заради цікавості, членкинь деяких комісій спитала, кажу: слухай, подруги мої, а де взагалі оголошення про ці? Я говорю, я заради цікавості подамся на цей грант, у нас є зареєстрований засіб масової інформації, подамся, подивимось. Вона каже, ти знаєш, вони так швидко з'являються там на сторінці, що ти не встигнеш, бо там є лічені години. Я говорю, а як же ці люди? А ці люди заздалегідь підготували документи <laughs> і подали їх. Так от ці люди, це якраз що? Це канал, який, за інформацією моїх джерел, належить Андрію Єрмаку, канал «Ми Україна», от фінансується. Це канал Рада 1+1, канал Рада, на якому ви часто можете побачити Кирила, телеканал 1+1, всім відомо чому. Ну і решта телеканалів, навіть Інтер і ICTV, і, ну, всі телеканали, плюс групи плюсів, всі вони претендують на той чи інший грант. І вони його отримують успішно. Тобто ми ще, окрім платників податків, ми ще фінансуємо за гроші наших європейських донорів всі ці телеканали. Ну це bullshit.
Так, але я, Яніно, якщо дозволите, я знаю, я розширю цю тему, вона надзвичайно важлива. Ну, от ви згадали про гранти, це справді несправедливо, але, господи, яка справедливість, правда? Коли ви згадали про один із нових створених каналів під Єрмака, тут я підписуюсь, всі про це знають, всі про це говорять. Але для мене найбільша біда, я не впевнена, що вони живуть на грантові гроші. Наскільки я знаю, вони живуть на гроші опозиційної платформи «За життя». Це була домовленість, що найбагатші представники п'ятої колони платять за канал, тому що він потрібен для Офісу президента, а Офіс президента що? Правильно, їх не чіпає. Тобто вони відкуповуються, тому що їх так звикли юзати. Це просто один із розказаних кейсів. Я, звісно, при передачі грошей не була присутня. Я не можу сказати, що я там на 100% підписуюсь під цю інформацію, хоча вона і лунає як дуже правдоподібна. Але, Яніно, в цілому, це слова вже офіційні голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк, яка каже, ну да, ми нормально співпрацюємо з ОПЗЖ, нормальні хлопці і дівчата, ну і що, вони підголосовують.
А оце як називається? Мені здається, що навіть там, ну, марафон ти хочеш, ти вимкнув, ти не бачиш цієї зрадоньки. А це парламент, це наші рішення, це майбутнє нашої країни.
Ну, дивись, та, дійсно, друзі, ми ж зараз не бачимо з вами трансляції Ради, то, відповідно, ніхто ж не знає, як там голосують, але дійсно, я думаю, ні для кого ми не відкриємо карти для тих, хто слідкує за політикою, що зараз в даний момент партія правляча скоординувалася з опозиційним блоком, і вони як зайчики голосують за всі ті законопроекти, які слуги виносять. Відповідно, виявляєте, да, абсолютно голосів, кількість, тобто тут ні ЄС, ні там залишки голосу не можуть якимось чином вплинути на прийняття рішень. Тобто абсолютно, абсолютна більшість. Та? Вони це просто використовують як політичний інструмент. Я думаю, що ми маємо просто слідкувати за опозиційними депутатами, а ви за ними і так слідкуєте. Якщо ви дивитесь ресурси, там, зокрема, прямого каналу, ви бачите, що там, якщо існує якась зрада, то вся ця зрада автоматично з'являється в телеграм-каналах або на фейсбук-сторінках, або на ютубі тих чи інших опозиційних політиків. Тому в цілому у нас є агенти у вигляді тої чи іншої політичної сили проукраїнської, які можуть про це повідомити. До речі, із партії «Слуга народу» в тому числі, бо я вам поясню, що там різні клани, абсолютно різні клани. І з одним із кланів я підтримую стосунки, які не належать ні до Єрмака, ні до Ткаченка, це мажоритарники. От там їх небагато, але оці мажоритарники.
Це Разумкова.
Ну, зараз Рому, наприклад, господи, як Романе прізвище. Рома, вибач мене, будь ласка, я забула твоє прізвище.
Грищук.
Грищук, да, Грищук, да, Рома Грищук, ось мажоритарка. От ми чимало співпрацювали, і він, от нещодавно я його бачила на врученні «Української правди», теж ми якраз обговорювали з ним там деякі питання. Тобто є люди, які можуть повідомити про те, що там відбувається, і про зраду. А чи морально це соромно? Ну, це соромно, Олена. Співпрацювати з ОПЗЖ соромно. В принципі, всі мають геть звідти піти. Отак от їх треба ногою під срачник їм, вибач, дати, і щоб вони полетіли ото з Хрещатика до кордону і не поверталися. Ну, зараз вигідно, то юзають. Але ми маємо всі пам'ятати, що кошти, на які зараз існують телеканали, мають бути перевірені. І, ну, всім же є очевидно, за рахунок чого ми Україна і решта телеканалів існують. Подивіться розслідування мого колеги, його команди Дениса Бігуса, називається «Марафонці». От подивіться просто заради цікавості, якщо не бачили, там все докладно.